За допомогою однієї цифри можна знищити історію цілої країни. У цьому відео ми порівняємо історію Штатів та історію України. Який рік вважається початком Штатів? Всі одразу скажуть: звісно, 1776 рік, адже саме цього року була проголошена незалежність. Звісно, якщо захотіти, можна знайти безліч інших дат. Наприклад, навіть після 1776 року була ще одна війна з Британією – англо-американська війна 1812-1814 років. Можна згадати рік прибуття корабля Мейфлауер, на якому прибули ті самі колоністи з Європи. Потім колоністам врятуватись від голоду допомогли корінні американці, завдяки чому в Сполучених Штатах досі святкують День подяки. Можна згадати Колумба і відкриття Америки у 1492 році. В результаті слово «Колумбія» досі поширене в Америці. Ну і Амеріго Веспуччі сюди ж. Підсумуємо. Сполучені Штати вважають своїм історичним початком 1776 рік. Цей рік є символом незалежності і свободи, символом республіки і демократії, символом боротьби проти феодального ладу європейських монархій. Але не всі хочуть жити у мирі та злагоді в Сполучених Штатах, є там і вороги зсередини. Ці вороги, що симпатизують соціалізму і грають на руку Москві, Пекіну та Пхеньяну, придумали підлий план, щоб зруйнувати Сполучені Штати зсередини. Вони пропонують лише одну просту річ. Замість 1776 року вважати роком заснування Сполучених Штатів 1619. Що, на думку цих негідників, символізує цей рік? Вони кажуть, що це рік заснування Сполучених Штатів, бо саме цього року вперше на кораблях привезли африканських рабів. А з цього виходить, що Штати – це не країна, заснована на рівності прав, республіканстві і демократії, а країна, заснована на рабовласництві, насильницькій експлуатації, на розділі на вищий і нижчий стан суспільства. І взагалі, що всі досягнення Штатів – це лише те, що білі вкрали в африканців та індіанців. Ну, а далі кожен може сам здогадатися, який буде наступний висновок. Хіба така країна, заснована на злі, має право на існування? Хіба не варто зруйнувати нинішній лад? Хіба не варто змусити білих платити репарації і так далі?
Москва, Пекін, Пхеньян і Тегеран аплодують стоячи. Вони щедро фінансують цих зрадників, щоб ті писали все більше статей, книжок, знімали фільмів, щоб зробити Америку слабкою і нездатною чинити опір. Ну, а потім почнеться війна, але не довга і кривава, а швидка, лише для того, щоб скинути нинішній режим і встановити новий. Вважається, що суспільство не буде чинити опір, адже воно буде ненавидіти свою країну. Як це нагадує 2014 і 2022 роки. Але не будемо поспішати з сучасною українською історією, поглянемо глибше. Якщо історію американської нації прийнято рахувати з 1776 року, то коли ж варто шукати початок історії українського народу? Зважаючи на те, що наш народ трохи давніший за американський, то й дату шукатимемо раніше. На диво, наші історики дають різні відповіді. Хтось називає 1991 рік, коли розпався Совєтський Союз, хтось 1917 рік, коли розпалася Московська імперія. Хтось згадує хрещення княжої України 988 року. Хтось називає скіфів або взагалі трипільців. Ну і, звісно, хтось скаже Богдан Хмельницький, а хтось Іван Мазепа. Правильна відповідь така. Початок українського народу слід шукати за часів великого переселення народів. Саме у 5-6 столітті слов'яни заселили наш регіон від Чехії до України, від Хорватії до Білорусі. В цей час відбулося останнє велике переселення народів у Європі, та потім такого вже не траплялося. Далі у слов'ян одночасно почали утворюватися держави. З'являлися князівства, приймалося римське або константинопольське християнство. У 13 столітті середньовічна українська держава, Королівство Русь, пережила навалу монголів. У 14 столітті Русь і Литва об'єдналися в спільну державу і в союзі з кримськими татарами перемогли Золоту Орду. Саме за часів Русі Литви слід шукати витоки козацтва і Речі Посполитої. Про це вже є окремі детальні відео на каналі. І ось ми підходимо до найскладнішої дати. Коли і як зникло козацтво? Як і чому Україна опинилася в складі Московської імперії і пробула в ній ціле 18 та 19 століття аж до Першої світової війни? Ось головне питання, і тут треба бути дуже уважними.
Всі наші нинішні проблеми почалися 1709 року. Саме цього року Україну втягнули в чужу для нас війну. Це була Північна війна. У ній воювали Швеція, Річ Посполита, Московія та ще кілька європейських князівств і королівств. 1709 року Україна вступає в цю війну як суверенна держава з республіканським ладом. За тогочасною політичною системою країни шукали союзників, як і сьогодні. Згадайте хоча б НАТО чи Варшавський договір. Україна, як суверенна держава, до цього вже спробувала союзи з усіма сусідами: Річчю Посполитою, Османською імперією, Шведською імперією, навіть був короткочасний союз з Московською імперією. 1709 року Московія була ворогом Швеції і підступно напала на Україну, щоби послабити шведську армію. На жаль, Україна програла ту війну. І саме тоді почалася брехлива фальсифікація історії на користь переможця. Москва брехала, що то було не захоплення, а нібито об'єднання. Для цього всі згадки про 1709 рік були заборонені. У нас досі немає пам'ятників цій трагічній даті. Замість 1709 року вигадали дату 1654, мовляв, цього року на звичайній козацькій раді було прийнято рішення про вступ до Московської імперії. Звісно, всі знають, що жодна країна ніколи в історії так не робила, ніхто добровільно в імперію не вступає, це історичний міф, казка. Але силою дату 1709 довгий час приховували, а дату 1654 всіляко нав'язували. Наші дні. Тепер згадайте, як так сталося, що 2014 року наш народ не був готовий стріляти в московитів. Навіть не був готовий сприймати їх як ворогів. Від тієї жахливої історичної брехні ми позбавлялися довго і болісно. 1922 рік. Це рік ще однієї трагічної поразки в черговій московсько-українській війні, яка почалася одразу після проголошення Української республіки. Але й цю поразку було змито вже 1991 року. Що далі? Московити розпочали нову війну проти України 2014 року. Але тепер ми знаємо. І цю поразку ми перетворимо на перемогу, бо історія це доводить.
А що ж історія Московії? Яку дату ми напишемо для них? Тут не треба вигадувати міфи. Треба спиратися лише на історичну науку. Чому ми починаємо свою історію з великого переселення народів? Тому що ми слов'янський народ, а предки сучасних московитів до переселення народів у Європі не мали жодного стосунку, бо московити належать до фіно-угорських народів. Ось ми вже зруйнували всю московську міфологію про один народ. Ідемо далі. Вперше маленьке село під назвою Москва згадується в документах 1147 року. Не місто, а лише село. Це аж 12 століття. Московські історики-фальсифікатори штучно намагаються продовжити свою історію, чіпляючись то за Новгород, то за Ладогу. Але знову ж таки, історія цих міст – це історія зовсім інших народів. Лише згадаймо, що місцевих північних слов'ян захопили і знищили геноцидом саме фіно-угри, причому аж за часів Івана Жахливого у 16 столітті. Та повернемося до непримітного села Москва. Це маленьке село було захоплене 1147 року, кажучи сучасною мовою, рекетиром, звичайнісіньким бандитом. Потім регіон Залісся на довгі століття був окупований Монгольською імперією. Монголи нав'язали свої порядки, культуру. Вони просували іслам замість православ'я, яке прийшло на Залісся ще за часів походів давньоукраїнських князів. Не було на Заліссі слов'янських звичаїв та законів, не було у фіно-угрів слов'янського віча. У нас була збірка законів «Руська правда», а в них була зовсім інша за змістом і суттю збірка законів, що називалася «Яса Чингісхана». Саме так починалася історія державності на Заліссі. Північний народ фіно-угрів під азійським впливом монголів. Власне, і зараз відбувається те саме. У нас є віче, або, кажучи сучасною мовою, Майдан, у них опричники, або, кажучи сучасною мовою, КГБ, ФСБ. Для нас цінністю є людське життя і свобода, у них тотальна влада хана над життям і свободою своїх рабів, бо вони і є раби, а не вільні люди. Ми черпаємо як технічні, так і соціальні інновації від кращих і вільних народів Заходу. Вони черпають технології контролю над суспільством зі Сходу, з Китаю, Ірану, Північної Кореї. Ми – Європа, вони – Азія. Ми старші за них на 6-7 століть. Це не те, щоб добре чи погано, це просто зайвий раз підкреслює, наскільки ми різні. І далі у нас будуть різні шляхи. Ми підемо в майбутнє, а вони будуть розвіяні пилом часу.
Підпишіться на наш канал, а ще завантажте нашу книгу з історії України. Посилання знаходиться під відео.